Всім привіт, друзі! Ідемо сьогодні робити вже нарешті нормальну дамбу. Так, ось вже підходимо. Ого, нічого собі води уйшло. Й- Ніфіга собі. Так води почти вже немає. О, звідси буде видно. Дивіться, скільки води уйшло. Дивіться. Бачите? А скільки було? Воно по мостика, бачите, вже ушла вода. Так, друзі, ось я знайшов пару досточок. Повернуть трохи треба так. Оп, так. Ось у нас дамба, видно, видно. Зараз будемо реєчки всякі прикручувати. Ой, де, хамуха. Так. Зараз одріжемо її. Брать кусочок, одрізати. Оп. Так, хорошо. Так, тут у нас скільки довжина? Треба було тут восемь. Самого низу ножа. п'ятдесят вісім з половиною сантиметрів. п'ятдесят вісім. Тить казав. Казав так. І зараз ще, друзі, знайдемо таку вузеньку, щоб реєчку таку прикрутити. Там воно дві є. Ось одна, воно одна і ось ще одна. Типа. І ще коло них ось оця, і ще одна треба прикрутити, щоб між ними досточка стала хорошо. Зараз я знайду десь досточку. Друзі, ось знайшов досточку тоненьку таку. Реєчку. Та ви що, ідеально сюди стає. Так. О, отлично. Так, дивимося, чи досточка стає. Да, стає хорі... хорошо, прям стає. А отут щось не стає, я бачу.
О, от тепер точно хорошо. Тепер точно отлично. Так, тепер, що у нас там по досці каже? У нас по досці все ідеально. Так, зараз, зараз ще одну реєчку знайду. Так, друзі, ось я знайшов реєчку вже. Ось, о, дивіться, реєчка знайшов. Так, зараз н- міряємо і відрізаємо. Так, раз, хлоп. Раз. Раз, прикрутили. Так, як це би його тут ще? Отлично! Так, есть. Дивимося, що у нас доска каже. Ой, а ця щось не прикручена ніфіга. Оп. Дивимося, що у нас каже досточка. А, воно тут наскос трохи йде. Треба чимось підважить. Опа. О, стало, друзі. Хлоп. Друзі, досточка прям ідеально стає. Оба. Друзі, от прям подивіться, як досточка стає. От прям ідеально. Ну. Оце я називаю ідеально вже.
Так. Зараз будемо ще доски шукати. Так, друзі, ось я знайшов доску. Зараз будемо її різати, виміряти все. Так, зараз нам треба відрізати цей кусочок. Аби хватило тоді. Друзі, наконец-то ми вже зробимо цю дамбу нарешті. Так, скільки нам тут треба? Так, на глаз не треба лучше міряти, треба ось, що я рулеточку для цього і взяв. п'ятдесят дев'ять з половиною. п'ятдесят дев'ять з половинкою. Це що? Блін, я гвоздя піймав. Йо-майо, гвоздя піймав трохи. Ріжемо далі. Оп. А, друзі, я наконец-то заказ... я забув вам сказати, я е, триногу нарешті заказав. Ну, щоб телефона ставити. Штатива. Заказав, вже десь в неділю має прийти. Два дня має прийти. Ну, через два дня має вже йти. йти.
Давай. О! О, ніфіга собі. Друзі, дивіться вже, як вирисовується. Ну гарно, прям гарно. Що воно, вода йде, ні? Щось не то. Друзі, вода тепер навіть не просачується. Ура! Оцього я й дождався нарешті. І зараз, друзі, ще одну досточку наверх, якщо що. Так, друзі, аналогічна ситуація. Міряємо і відрізаємо. А, йо-майо! Рукавиця в воду впала. Йо-майо. Ну ладно, вже нічого страшного. Тоже вісімдесят дев'ять з половиною. Ой, шістдесят дев'ять з половиною. Чи п'ятдесят дев'ять, чи шістдесят дев'ять. А, що ж це кинуло? З половинкою. А, п'ятдесят дев'ять, да. Оп. Ой, шуруп щось випав. Друзі, я думаю, ви за мої старання ви вже поставите лайк. Поставте, будь ласка, лайк і підпишітесь на мій канал. Ви бачили, скільки в мене підписник? Один чи два підписника. А треба хоча б п'ятдесят, щоб я стріми почав вести. Давайте до Нового року зробимо п'ятдесят підписників. Давайте до Нового року зробимо п'ятдесят підписників, будь ласочка. Бачите, як я для вас стараюся. І то совувати надо, а ти йо-майо.
Оба. Друзі, дамба готова! Ура, нарешті! Вона навіть воду не просачує. Але ні, друзі, трохи просачує там по боках. Але то, то нічого страшного, там трошки то не цей, то ролі не грає. Так, що, збираємо інструмент. Ого. Оба. Оба. У мене ще є акумулятори сівші. Рулетку сюди вкидаємо. Так, рулетку сюди. Так, шуруповерта, все. Хлоп. Так, раз, ножовка, шуруповерт. Ну і все. А, і рулетка там, все. Рукавиця мокра стала всередині. Друзі, вона всередині навіть не мокра. Оце роблять, я понімаю. Так, друзі, дивіться, яка гарна дамба стала. Дуже гарнесенька дамба стала в нас. Вода так упала сильно. І це знаєте що? Це дуже-дуже добре, що вона так впала. Вода вже хоче піти, але не може. Дивіться. Бачите? Вода хоче піти, але вже не може куди. Ми зробимо потім зверху оту во верхню доску, оцю третю. Ось оцю во третю, коротше. Е, верхню саму. То ми зробимо там зробимо таку канавку, виріжемо і поставимо туди трубу. Щоб, типа, якщо води дуже багато набралось, то воно вже збігало, якщо буде багато води. Типа ограничитель буде. Так, поприбирати зараз тут треба ці кусочки. Так, ну на сьогодні все. Так що, кому сподобалось таке відео, пишіть, став лайк. Всім пока.